В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. 3 березня відзначається Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. 3 березня – Всесвітній день дикої природи. Ранньої весни очікувати не варто. Якою буде погода у перший місяць весни? З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 березня орієнтовно такі: 417 тисяч 950 осіб особового складу, 6 тисяч 648 танків, 12 тисяч 660 одиниць бойових броньованих машин, 10 тисяч 210 артилерійських систем, 1004 реактивних систем залпового вогню, 698 засобів протиповітряної оборони, 347 літака, 325 гелікоптерів, 7845 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1916 крилатих ракет, 25 кораблів, 1 підводний човен, 13 тисяч 374 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1621 одиниць спеціальної техніки. Кожного року на початку березня відзначається Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. Цей день нагадує про важливість відповідального ставлення до контенту для дітей, який є ключовим чинником в їхньому здоровому розвитку та вихованні творчої здібності дитини. Докладніше дивіться далі.
Цього року 3 березня відзначається Всесвітній день дитячого телебачення та радіомовлення. Спочатку це свято мало соціальну спрямованість, привертало увагу всього світу до проблем порушення прав дітей та молоді. Згодом його значення розширилося. Дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй закликав телевізійників і радійників створювати цікаві і якісні програми для дітей. Крім веселих мультиків та розважальних програм, дітям надають можливість спробувати себе у ролі працівника телебачення або радіо, поринувши у творчу атмосферу. Сучасні діти живуть в епоху інформаційних технологій, оточені великою кількістю різноманітних телепередач, мультфільмів та ігор. Тому забезпечення доступу дітей до якісних, корисних та виховних програм є важливою соціальною відповідальністю для держав та міжнародних організацій. Ізмаїльське телебачення створило цикл дитячих програм «Планета фантазій» та «В об'єктиві Тінейджер», які спрямовані на всебічний розвиток особистості дітей. «Планета фантазій» – це розважальна пізнавальна програма. У форматі діалогу хлопці та дівчата різного віку та інтересів разом пізнають нове, навчаються, подорожують та роблять відкриття. Спеціальні рубрики програми присвячені різноманітним темам: дивовижні факти з історії рідного міста та світу, новинки мультфільмів та дитячих комп'ютерних ігор, подорожі, домашні тварини та багато іншого. Гості програми – це завжди талановиті та цікаві особистості, які можуть навчити багато новому юних телеглядачів.
В об'єктиві «Тінейджер» програма про підлітків та для підлітків. У програмі кожен може знайти відповіді на багато питань та поспілкуватися з цікавими людьми. Юні ведучі відкривають світ найрізноманітніших інтересів, яскравих подій, світових новин, незабутніх вражень та зустрічей. Дитячі телепередачі навчають дітей різних навичок, розвивають уяву, аналітичне мислення та креативність. Завдяки доступу до телеконтенту діти навчаються використовувати нові технології, стежать за соціальними тенденціями. Телебачення робить дітей більш обізнаними та поінформованими. Такі програми відіграють важливу виховну і освітню роль, адже у середньому діти проводять перед екраном від 2 до 3,5 годин на добу, а дитяча аудиторія становить близько 25% від числа усіх телеглядачів. Усі мають право на якісне телебачення та радіомовлення, а особливо це стосується дітей. Всесвітній день дитячого телебачення та радіомовлення нагадує про важливість відповідального ставлення до контенту для дітей, який є ключовим чинником в їх здоровому розвитку та вихованні. Юлія Петлацюк для програми новин.
Пошукова операція на місці трагедії, де днями в багатоповерхівку влучив ворожий дрон, завершена. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок влучання російського дрону в багатоповерхівку загинуло 12 людей, п'ятеро з них діти: 4-місячний Тимофій, 7-місячна Ліза, 3-річний Марк, 8-річна Злата та Сергійчик, якому в липні мало виповнитися 10 років. Вічна пам'ять всім загиблим. Щороку 3 березня відзначають День дикої природи. Як почали відзначати цей день та як війна вплинула на життя дикої природи в Україні? Дивіться далі. 3 березня є Всесвітнім днем дикої природи. У грудні 2013 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй вирішила встановити цей день для підвищення уваги до важливості дикої природи та її різноманітних аспектів. Ця дата пов'язана з підписанням угоди СІТЕС у Вашингтоні 1973 році, яка регулює міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення. Конвенція СІТЕС має на меті забезпечити безпечну торгівлю дикими тваринами і рослинами, щоб не посягати на їхнє виживання. Вона охоплює більше 33 тисяч видів і встановлює різні рівні захисту для них. На сьогодні під міжнародною охороною перебуває близько 5600 видів тварин і понад 30 тисяч видів рослин, включаючи не лише живих, а й загиблих особин та їх частини. Україна має багату та різноманітну дику природу, яка включає в себе різноманітні види рослин і тварин, унікальні екосистеми та заповідники. Найважливішими природними об'єктами в країні є Карпатські гори на заході України, Кримський півострів на півдні, Дніпровські та Донецькі степи на сході. У Карпатах можна зустріти багато видів рослин і тварин, які є унікальними для цього регіону. Тут знаходяться такі заповідники, як Карпатський біосферний заповідник, Синевирський національний природний парк, Чорногорський заповідник та інші. Кримський півострів славиться своєю багатою флорою та фауною, а також унікальними ландшафтами.
Тут можна зустріти такі види, як кримський орел, кримська козуля, кипарисова сосна та інші. Дніпровські та донецькі степи характеризуються широкими просторами, де ростуть різноманітні види трав'янистих рослин і зустрічаються такі тварини, як фазан, жайворонок та інші. Україна також має багато заповідників, парків та інших природоохоронних територій, які забезпечують збереження дикої природи країни. Важливо пам'ятати про важливість збереження природи для майбутніх поколінь і дотримуватися принципів сталого розвитку. Варто сказати, що через війну Росії в Україні збитків довкіллю вже оцінюються у 2,2 трильйона гривень. На жаль, саме ліси були і стають плацдармом активних бойових дій. Збитки українським лісам складають сьогодні близько 500 мільйонів доларів. Цифра досить приблизна, але поки ми не маємо доступу до всіх лісів. Поки не буде проведено розмінування, остаточну верифікацію зробити важко. Тому сьогодні особливо варто пам'ятати про збереження і захист дикої природи в нашій країні. Катерина Бойченко для програми новин. У лікарні в Одесі померла 61-річна жінка внаслідок атаки Російської Федерації 23 лютого. У лікарні в Одесі померла 61-річна жінка, яка травмувалася внаслідок попередньої атаки Російської Федерації 23 лютого. Про це 3 березня повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Весь період перебування в медзакладі стан пораненої залишався вкрай важким, критичним. Вона перебувала у блоці інтенсивної терапії опікового профілю. Лікарі робили все можливе і неможливе. Йдеться у повідомленні. Попри досить теплу зиму, весна не буде ранньою. У березні прогнозуються вітри, грози та не найвища температура повітря. Докладніше про те, якою буде погода у перші місяці весни, дивіться у сюжеті. Календарна весна в Україні вже настала, але справжнє тепло порадує українців ще не скоро. Погода в Україні у березні буде досить прохолодною. Весна вступатиме в свої права повільно та поступово. За інформацією Укргідрометцентру, ранньої весни не буде. Синоптики не прогнозують сильних морозів, але й ховати в шафу теплий одяг не рекомендують. Як розповів заступник директора Укргідрометцентру Анатолій Прокопенко, в березні середньодобова температура становитиме від 5 градусів тепла і вище, але цей перехід відбуватиметься поступово. У більшості областей у третій декаді місяця, на півдні у другій, а на півночі наприкінці березня або навіть на початку квітня. В цілому середня місячна температура повітря передбачається на рівні від 1 до 7 градусів тепла. Місячна кількість опадів прогнозується в межах норми від 30 до 60 мм, в Карпатах місяцями від 71 до 107 мм. На півдні традиційно буде тепліше. З 1 по 9 березня в Україні прогнозують денну температуру від 4 до 8 градусів тепла, а вночі від 0 до 3 градусів тепла. 8 березня буде хмарно, сніг. Вночі прогнозують 1 градус тепла, вдень 3 градусів з позначкою плюс. Період з 15 по 17 березня прогнозують коротке похолодання. Очікуються опади. Температура від мінус 1 до плюс 1 градусу тепла. Узагальнений прогноз свідчить, що погода в Україні в березні очікується без значних коливань температури. Місяць буде досить хмарним із регулярними, хоча й не сильними дощами. Катерина Бойченко, Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На лиманах Одещини оселився рідкісний хижий птах. Сипуха, звичайно, оселилася на Тузловських лиманах в Одеській області. Червонокнижного хижого птаха із ряду совоподібних уперше помітили на території Національного природного парку Тузловські лимани, повідомив його співробітник, доктор біологічних наук Іван Русєв. Пізніше встановили фотопастки, щоб дізнатися, як часто птах прилітає до бунгало. Об'єктиви кілька разів зафіксували сипуху, відмінна риса якої білий лицьовий диск у формі серця. Сипухи вважаються дуже корисними хижаками, бо контролюють популяцію мишей у природі. У цих птахів дуже гострий слух, і вони літають практично безшумно, що дає їм можливість заставати зненацька свою здобич. Вони ведуть осілий спосіб життя, вони цілий рік перебувають на одному місці, нікуди не мігруючи. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 9 копійок, продати за 38 гривень 63 копійок. Євро купити за 41 гривню 24 копійок, продати за 41 гривню 99 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 5 березня, очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер східний 3,8 метрів на секунду, вдень 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень від 10 до 13 градусів тепла. В Одесі на зміну ясній погоді, яка триматиметься вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Без опадів. Вітер змінних напрямків від 1 до 3 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2 градуси тепла, вдень 6-7 градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!